Що б ти сказала, якби я запропонував тобі повечеряти у мене о 7 вечора? Я згодна. Буду в тебе рівно о 7. Ні-ні, будь о 5. Вечеря сама себе не приготує. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Карпати. Полонина. Стоїть пастух, пасе овець, раптом сідає гвинтокрил. Звідти виходить молодий чоловік у бездоганному костюмі і при краватці. Ви пастух? Мовчання. Я хочу вам сказати, що ви неправильно пасете овець. Ось дивіться. Дістає ноутбук, підключається до супутника. Ось бачите, ось картинка. Тут ясно видно, що за цим схилом трава зеленіша й соковитіша. Ви згодні? Я бачу, що згодні. Вам треба перегнати отару сюди. Ви хочете, щоб вам обрали маршрут перегону? Будь ласка, є 3 маршрути. За цим маршрутом, одразу кажу, вам іти не можна. Бачите, тут вовки. Із двох, що залишилися, цей коротший. Отже, вам ним. Як гонорар я забираю одну вівцю. І йде до гвинтокрила, але раптом чує позаду. Ти, напевно, консалтингом давно займаєшся. Так, а звідки ви знаєте? По-перше, ти з'явився, хоча тебе ніхто не кликав. По-друге, ти сам ставиш запитання і сам на них відповідаєш. По-третє, поклади мого собаку на місце. Єврей бідкається другові. Ой, Сьомо, вони таки конфіскували все, що нажито мною чесною працею. А решту? А решту, слава Богу, не знайшли. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дівчина. Любий, постарайся сам придумати для мене подарунок, і нехай це буде неймовірний сюрприз. Я хочу побачити, наскільки добре ти мене знаєш. Жінка. Ось тобі список бажань, а ось список магазинів, де це все можна купити дешевше. Готівка теж ок.